Вітаю! Сьогодні ми порівняємо дві вибухові гри, які просто порвали топи сімейного геймінгу, і Каскадія там залишається і залишалась доволі довго на першому місці, а Гармонія дихає їй у спину. Також я мушу сказати, що рейтинг гравців у Гармонії середній вище, ніж у Каскадії, знов-таки на BoardGameGeek, але через особливості порівняння ігор ця гра в топі вище, тому що у неї більше оцінок. Насамперед скажу, що обидві мені дуже подобаються, але якщо ви не маєте нескінченну кількість часу, місця на поличках та грошей, то, звісно, ви повинні обирати, тому що вони дуже схожі. В обох іграх ви будуєте територію, на яку викладаєте тваринок, які через спеціальні картки переносять вам переможні очки. Тобто і вибір тайлів, і теба дуже схожі в цих іграх, тому, я думаю, варто їх порівняти. Перше, що ви побачите, Каскадія більша за Гармонію, але це тільки через коробку, тому що, як ми знаємо, видавці обожнюють робити невиправдано великі коробки. Я про це зроблю ще окреме відео, але насамперед скажу, що Каскадія, що Гармонія не потребують такого розміру картону, тому що компонентів в них достатньо, але ну не настільки, щоб заповнювати весь цей простір. Для прикладу, я запхав всі компоненти Каскадії в коробку Гармонії. І, чесно кажучи, як ви бачите, все влізло і залишилось ще купа, купа, купа вільного місця, яке, ну, я не знаю, куди дівати. Я хочу, щоб моя коробочка була ідеальна для гри, щоб все сиділо там плотненько і вона не займала багато місця, тому що тут місце можна зрізати на третину і все ще буде влазити. Звісно, органайзер самої Каскадії краще зроблений для Каскадії, ніж тут, хоча і він дуже простий. Зараз покажу, що я маю на увазі, але тим не менш, чисто по заповненому місцю ви бачите, як це виглядає. Повертаючи компоненти гармонії на місце, ми бачимо, що все вкладено доволі непогано, все влазить чудово. Єдине, що все одно доволі багато залишається вільного місця. Якщо ми подивимось, да, відкриємо цей шматочок, який виглядає неймовірно симпатично в цьому плані. Ось це виглядає на декілька голов вище, ніж ось це, що ми бачимо в Каскадії. Але тим не менш, я все ще буду критикувати настільні ігри за те, що вони дозволяють собі мати стільки вільного місця в деяких комірках, тому що вважаєте, що замість цього вільного місця ви могли зберігати на своїй поличці інші настільні ігри. Ця коробка, вона непогана. Знов-таки, це краще, ніж більшість настільних ігор зараз робиться. Вона дійсно не така велика, вона дійсно займає не так багато місця на поличці, і вона дійсно не має здоровезну прям кількість незаюзаного місця, але воно все ще є, ви все ще це бачите. Тобто на ось таку кількість токенів виділяти ось такий здоровезний квадратик, як на мене, це не дуже практично. Але, знов-таки, якщо ми порівнюємо чисто цю гру та Каскадію, да, ця гра набагато, набагато краща в організації свого простору, тому що Каскадія технічно має також дві комірки, однак одна з них не відкривається і не поділяється на дві. Тут у нас зберігаються усі жетони, тут у нас зберігається просто мішечок з тайлами. Все. По суті, тут особливо немає більше компонентів, і, як ви бачите, ось ці всі картонні елементи тут, чесно кажучи, зайві. І висоту вони доволі велику не займають. Тобто тут ось посюди можна було просто срізати коробку і зробити її набагато більш тонкою. Сподіваюсь, ви зараз краще зрозумієте, в чому моя проблема. Це коробка Каскадії, повністю зачинена. І як тільки я її відкриваю, ми бачимо усі компоненти, що Каскадії, що гармонії, які спокійно влізли. Подивіться, як продавлюються, да? Бачите? Воно продавлюється, тому що тут залишилось ще купа вільного місця. Подивіться. Сюди можна ще якусь гру невелику покласти всередину, і вона все ще влізе. Якщо ви такі, ммм, Каскадія гірше за гармонію, тому що вміщує в себе аж цілі дві гри. Ні, не зовсім. Да, гірше, але не набагато, тому що в саму гармонію і в її коробочку також вміщуються обидві гри. Ось, подивіться, будь ласка. Да, я розумію, що я зараз просто неймовірні речі витворяю, але я банально розкидав приблизно компоненти, навіть не намагався їх якось компонувати. І всі компоненти, включаючи всі тайли Каскадії, включаючи всі картки з обох ігор, усі скорінборди, знов-таки, усі фішечки, усі жетончики, все, все, все зберігається навіть в маленькій коробці з-під гармонії. Тобто я нічого не виймав, повний комплект усіх елементів. Да? Бачите, яка тут стопка е, карт, як з Каскадії, так і з гармонії. Коротше кажучи, е, обидві коробки не дуже підходять під ігри, в яких вони зберігаються, хоча гармонія трошечки в цьому плані виграє. В обох іграх ви будете виставляти фішечки місцевостей, поєднувати їх між собою і згідно з правилами карток з тваринами виставляти їх на поле у вигляді кубиків чи ось таких ось дисків, за що в кінці гри ви будете отримувати переможні очки, як за тваринок, так і за саму місцевість. Що в гармонії, що в каскадії ви зобов'язані драфтити в свій хід тайлики місцевості. Робиться це наступним чином. В гармонії ви обираєте одну з п'яти комірок, просто забираєте всі тайлики звідси і виставляєте їх у себе на полі. А в каскадії ви обираєте один з тайліків і тваринку, яка біля нього знаходиться. Наприклад, ми візьмемо ось це поле, приєднаємо до нашого поля і ось цього ведмежа і покладемо його сюди. Правда, якщо в каскадії тварин ми беремо автоматично разом з тайликами, тут ми обираємо тваринок з ось цих карток, які знаходяться по центру стола в кількості п'яти штук, і одну з них ми можемо в свій хід забрати собі, і це буде наша майбутня умова для набору переможних очок через ось такі патерни на полі. Каскадія також має картки тварин, але вони завчасно вже лежать на полі, і ви бачите завчасно, як саме вони будуть давати вам переможні очки. З одного боку, тут у вас буде всього п'ять карток, а тут їх буде ну набагато більше, що надає Унікальності кожному гравцеві, бо у кожного гравця буде своя умова для набору цих очок, і кожен гравець буде будувати свою якусь екосистему. Через таку кількість різноманіть завдань в гармонії можна сказати, що ця гра має більшу реіграбельність, ніж Каскадія. Ще сюди можна додати модуль з картками духів, які працюють таким чином, що не додають вам переможні очки напряму, як роблять це звичайні звірі, а трохи змінюють умови переможних очок в кінці гри. Наприклад, тепер ви будете отримувати додаткові два переможні очка за кожен тайл води. Каскадія, здається, має не таку велику реіграбельність, тому що на кожен тип звірятка є всього по чотири картки. Це не дуже багато. Тобто карток в Каскадії і їх умов набагато менше, ніж в Гармонії. Проте Каскадія має реіграбельність в самих правилах. І це не просто якісь ачівки. Ви буквально можете грати в сценарії в цій грі, які трошечки змінюють умови. Якщо ви полистаєте ці правила наприкінці гри, ви побачите багато різноманітних умов, які змінюють трошечки правила і також дозволяють вам пройти цей шлях швидше за інших гравців. Я розумію, що а, бажано це було робити окремою книжкою, щоб на це більше звертали уваги і щоб не так неприємно було тут щось писати. Краще дали б декілька блокнотів, де можна було декілька імен написати і зіграти декілька партій поспіль, а не робити це однією копією просто в правилах. Але ігнорувати такий модуль просто неможливо, бо він покращує як соло-гру, так і гру з декількома гравцями і надає вам більше того самого різноманіття, яке ви потребуєте. Також, до речі, Каскадія має ще доповнення, промопак, який у нас локалізований і коштує доволі мало, тому якщо вам мало різноманіття в цій грі, а воно тут є, повірте мені, ну можете ще трошечки щось докупити чи роздрукувати собі декілька ось таких сценаріїв і грати по них з друзями. Різноманіття гармонії мені подобається. Також мені, воно прям зносить мені башту, це дуже класно зроблено. Але через рандом цієї гри я сприймаю це різноманіття більш як новий спосіб зазнати невдачі в цій грі, тому що чим більше карток, тим менше шанс, що вам вийде потрібна для вас. Каскадія – це доволі чесна і прозора гра, тому що ви одразу знаєте, що у вас буде за гру двадцять ходів, і за них ви повинні вирішити пазл, умови якого будуть для вас доступні з самого початку. Ви обираєте декілька карток, вони діють на всіх гравців, і таким чином бачите, як саме ви повинні розташовувати тваринок на вашому полі. Гармонія ж навпаки дає гравцю менше інформації. Картки, за які ви отримуєте переможні бали, на початку вам не видаються, ви їх отримуєте з центру, і які з них вийдуть з цієї великої колоди, не зрозуміло. Тобто, до чого ви тут прямуєте в цьому пазлі, не зовсім зрозуміло на початку гри. Також, коли закінчиться гра, теж не зовсім зрозуміло, тому що вона закінчується, коли у якогось з гравців залишається дві або менше вільних комірки. Тож і так обмежене поле стає ще меншим, але через механіку виставлення терейну один на один ви технічно можете розтягнути гру А можете просто ставити все поруч, і тоді гра закінчиться за сім кроків. Таким чином, у нас залишається випадковий виход територій, а також додається випадковий вихід карток з завданнями, що поєднуються, ну, дуже так собі. І коли у грі є стільки рандому, стільки випадковості, вона повинна давати вам певну свободу, яка є у Каскадії, бо там ви ніяк не обмежені, а тут поле обмежено, кількість завдань, які ви можете мати, обмежена. Ви маєте шість типів місцевостей, і на половину з них зверху ви нічого поставити не можете. А те, що ви можете поставити сюди, потенційно сильно обмежується комбінаціями, які можуть у вас вийти. А, тому, да, технічно тут є вертикальний геймплей, але він слабко вас рятує від ось цієї ситуації. Давайте спробую пояснити. Ось ця штучка – найбільша претензія до гри. Ви повинні, прям зобов'язані в свій хід взяти усі шматочки місцевості і виставити кожен з них у себе на планшеті, навіть якщо він вам не підходить. Це перетворюється в наступну проблему. Наприклад, зараз перед вами базовий приклад оптимізації в цій грі. У нас є схема вода, споруда, вода. Ми її виставили вода, споруда, вода. Після виконання цієї схеми ми можемо виставити кубик, як я і зробив, на споруду, відмічаючи, що там у нас тепер тваринка. А також ми взяли ось таких качок, які просять нас зробити наступну схему споруда, вода. У нас вже є така схема споруда, вода, і ми виставляємо на воду качок. Ці дві картки доповнюють одна одну і таким чином займають потенційно менше місця на нашому полі. Проте багато інших карток просто не мають можливості так поєднуватись. Наприклад, тут у нас є кущики та водичка, а тут у нас дерево та два поля. Це взагалі не поєднані елементи. І от в цій грі дуже часто все буде залежати від того, чи вийдуть вам картки, які класно поєднуються між собою. Чи ви будете постійно отримувати щось подібне і намагатись якось це втиснути, але якщо картки у вас не поєднуються, у вас влізе ну максимум три тваринки. І це при ідеальному розкладі, тому що повністю виставлена тваринка займає приблизно п'ять-шість комірок на вашій мапі, а у вас їх всього десь двадцять штук. Але поєднання ось таких ось тварин і повне їх виконання в кількості трьох також буде дуже мало ймовірно, тому що кожен раз, коли ви тягнете звідси ось ці жетончики, ви повинні виставити кожен з них, навіть якщо він вам не потрібен. А я нагадую, місця у вас дуже мало. Таким чином, частку вашого поля будуть займати просто непотрібні вам місцини, які просто там стоять, бо ви їх взяли, бо у вас просто не було вибору. Тобто у вас рандомно виходять місії, і від цього дуже залежить ваш фінальний скор. У вас рандомно виходять тайлики, у вас просто вони можуть знов-таки не вийти під ці місії, дуже довго вони можуть не виходити. І це також дуже і дуже складно якось відслідкувати. На мою думку, у гри, яка має таку кількість випадковості, рандому і залежності від виходу карток та цих тайлів, повинен бути якийсь механізм, який дозволяє вам контролювати вашу удачу. Стосовно візуалу, все також не дуже просто. Картки мені більше подобаються в Каскадії, як їх картинки на зовнішній стороні, так і їх рубашки. Дуже яскраві, дуже класні, дуже стильні. Мені це реально подобається. А в гармонії, звісно, також все красиво зроблено. Це, зрозумійте правильно, також чудова гра, але є нюанси. Тут є певна непостійність в артстайлі. Подивіться, ми маємо таких доволі реалістичних пташок, звісно, стилізованих все ще, але в певному сенсі реалістичних. Так само, як і єнотики, різні качки, павлінчики, бджолки. Мавпочка красива, але має чомусь квадратну морду. Що мені насправді подобається, зрозумійте знов-таки мене правильно, це дуже красива картка, але коли все намальовано приблизно в одному стилі, і потім ви бачите ось це, коли тваринка замість її більш реалістичного відображення має якісь дивні вирази обличчя, і вони якісь іноді стають дуже плоскими, два дешними. Знов-таки порівняйте цих об'ємних єнотиків і ось цих плоских видер. А також цей скат, у якого з'явився, не знаю звідки, і у цього ската, і у цього, коротше, скати тут з жорсткими смайликами. А також ми це <laughs> маємо і на кабанчику. Кабанчик дико здивований. Тобто, розумієте, є певна непостійність в оформленні. Де-інде вона така більш мультяшна, де-іноді вона більш така серйозна, реалістична, і це, ну, проходить через всю колоду. Виглядає це так, наче гру тут робив один художник, а тут одразу декілька, і вони ніяк не могли домовитись, як саме вони будуть стилізувати тваринок. І мене взагалі вбила ось ця картка, просто подивіться на цих мишей. Я не зовсім розумію, вона, типу, сидить на чому? На цій рослинці? Ну, окей, припустимо, гаразд. А що сталося з цією мишею? Чому у неї немає задніх чи передніх лапок? У неї тільки дві лапки, вона якась дуже коротка і смішна, я не знаю, що з нею сталося. І що сталося з ось цією мишею? Вона буквально приклеїлась боком до млина і кричить, і дуже якась, я, я не знаю, її вираз обличчя дуже мені нагадує щось, але не буду уточнювати. Коротше, чому у неї язик висунутий, чому вона... Що відбувається? <laughs> Хто мені пояснить, що відбувається з цією мишею? І е, іноді такі штучки трапляються на картках в гармонії, що здалеку ти дивишся, ой, як красиво, ой, як красиво, потім придивився і не можеш забути те, що побачив. Поле візуально мені навпаки більше подобається тут, тому що воно три дешне, сюди додали трьохвимірний такий спосіб будування деяких елементів тірейну, а тут ми просто поєднуємо гекси. І, чесно кажучи, саме вони і арт на них мені дуже нагадує якісь старі настільні ігри дев'яностих років чи початку двохтисячних, дивлячись на Ці неймовірні шматочки, мені не дуже бачиться якийсь красивий, неймовірний парк, який намальований ось тут. Просто подивіться на коробку гри, які тут гори, які тут долини, які тут річки, як тут це все красиво намальовано. Подивіться на картки, як тут все намальовано. І коли ви переходите до самої гри і бачите ось це, ну не знаю, мені трошечки шкода, що я це бачу, хоча е, технічно воно виконує свою місію, а саме розрізняти типи місцевостей, як тільки ти на них подивився. Да, е, цю місію воно виконує, ви чітко бачите, де у вас ліс, де у вас поле, де у вас гори і так далі. Але виглядає не дуже, як на мене. Добувається все тим, що тут не промальовані місця існування для деяких тваринок. Ось подивіться, наприклад, тут потенційно може мешкати рибка. І де вона тут може мешкати? Це поле, тут нема ніякого водойому, я його принаймні не бачу. Хоча б домалюйте якусь калюжу, і я буду в це вірити. А так, ставити цей тайлик, після чого додавати сюди рибку, ну, не дуже тематично, як на мене. Я повинен прям уявити, що там щось проходить, десь тут водойом, хоча я завжди, коли граю в Каскадію, уявляю, чому що у мене просто косяк цієї рибки б'ється постійно об ліса, об гори, об що завгодно, тому що ну там просто не намальована вода. Хоча змінити це було доволі нескладно, ну додайте трошки блакитної фарби на цю картинку, я б більше занурювався у гру. І перейдемо до самих тваринок, до речі, і тут вже Каскадія бере гору, тому що в Каскадії тваринки буквально намальовані на жетонах, які ви виставляєте. Тобто, коли ви виставили ту чи іншу тваринку, ви бачите, хто там у вас знаходиться. В гармонії тваринки це просто ось такі кубики, які ви ставите на вашу територію відповідно до завдань на картках. Також, як ви вже помітили, у Каскадії більш прикольний мішечок, з якого ви тягнете тварин, а тут просто звичайний без якихось принтів. А також в Каскадії є шишечки. Це чудова валюта в Каскаді, яку ви можете використовувати, якщо не задоволені вибором, який надала вам гра. Наприклад, за шишечку ви можете скинути усіх тваринок з магазину і набрати туди нових, потенційно тих, що вам потрібні. При цьому робити ви це можете скільки завгодно разів, поки у вас є ці самі шишечки. Тобто ви можете просто крутити, крутити цю рулетку, доки не випаде те, що вам треба. Також за шишечку ви можете обрати будь-яку тваринку і будь-який тайлик. І не важливо, щоб вони стояли саме поруч один з одним. Тобто, розумієте, Каскадія і так доволі чесно намагається ставитись до своїх гравців, але механіка з шишечками просто обіймає мене, і мені дуже комфортно грати в цю гру.
Саме через неї. Тому що я розумію, що в будь-який момент я можу трошечки змінити рандомний вихід цього всього під себе, якщо мені це заманеться. І саме це відчуття контролю, як на мене, відрізняє Каскадію від Гармонії. Так, обидві гри намагаються бути класними, красивими сімейними іграми про виставлення тваринок в якихось красивих середовищах їх існування, але Каскадія механічно дозволяє вам це робити. Каскадія грається приблизно так, як виглядає її обкладинка. Просто подивіться на цього оленя, який він спокійний. Він точно шарить за шишечки. А в гармонії після десятки партій на коробці я бачу лева, який неймовірно сумний, йому прям погано, йому не виходять картки, я бачу його білі. Так, вона легко розкладається, вона швидко грається, вона дуже красива, але відчуття, яке я отримую від цієї гри, мені подобаються менше, ніж коли я розкладаю Каскадію. І наостанок скажу так, буде нечесно не розповісти про набір очок в цих іграх, тому що хоч і майже всі кажуть, що ви тут виставляєте територію, на них ставите тваринок і в Каскадії робите те саме, очки набираються трошечки по-різному. Ось подивіться, як тут розставлені акценти. Ви отримуєте очки і за тваринок, і за місцини, як в Каскадії, так і в Гармонії. Але порівнювати тварин з Каскадії і Гармонії буде неправильно, тому що насправді тварини в Каскадії – це як місцини в Гармонії. Зараз поясню. Подивіться, ось ця, наприклад, рибка один в один повторює паттерн з Гармонії, але не якоїсь рибки, а річки. Тваринка в Каскадії має умову набору очок таку саму, як в Гармонії має річка. І це продовжується не тільки тут. Наприклад, лисичка має такий самий спосіб набору очок, як і будівля в Гармонії. Тобто звірі в Каскадії за способом набору очок дуже схожі на території в Гармонії. А де ховається різниця, так це території в Каскадії і тварини в Гармонії. Тому що тварини в Гармонії, ну ви бачили, да, вони просто потребують поруч якихось територій. А території в Каскадії, вони порівнюються між різними гравцями. Тобто ви намагаєтесь в Каскадії збудувати, наприклад, найбільший горний хребет, і вам за нього дається більше переможних очок, якщо ваш горний хребет більше, ніж у інших гравців. Тобто Каскадія дає такий елемент порівняння вашого парку з іншими гравцями, в той час як Гармонія, вона концентрується суто на тому, що ви зробили на цьому острові і ніяк не лізе до інших гравців. Але не дивлячись на всю критику в сторону Гармонії, я умудрився зіграти в неї більше, ніж в Каскадію за весь час, що вона знаходиться у мене в колекції, а це буквально з моменту української локалізації, що доволі довго. І у мене є відповідь, чому так сталося. На це є дві причини. Перша – це Підготовка. Для того, щоб підготувати Каскадію, вам доведеться залізти в правила, подивитись на кількість гравців і скільки на цю кількість гравців вам доведеться викласти плиток. Наприклад, на двох гравців вам доведеться вилучити з гри сорок два тайли. Тобто підготовка до Каскадії заключається в тому, що ви просто рахуєте раз, два, три, чотири, п'ять і так до сорока двох, намагаючись не збитись. Підготовка до гармонії займає приблизно стільки ж часу, я буквально засікав це на таймері, але вона приємніша. Ви в момент, поки розкладаєте картки з завданнями, ви вже плануєте собі потенційну партію. Поки ви виставляєте якісь шматочки з місцевостями, ви вже плануєте, які з них ви хочете собі взяти. Тому така підготовка більше вас приваблює, поки гра лежить на поличці, ніж рахувати сорок два тайли. А другою причиною є картки з завданнями. Якщо ми подивимось на завдання в гармонії, вони дуже прості. Ви буквально дивитесь на колір тайлика, який ви повинні покласти, і на інший тайлик, який повинен бути поруч. Все. Якщо ви дивитесь на завдання в Каскадії, деякі з них, ну, я не знаю, що хоче від мене цей птах, і не знаю, як у вас, а у мене, якщо я з групою давно не грав в Каскадію, починається партія з того, що я викладаю тваринок і починаю читати, що вони роблять, і пояснювати кожному гравцеві, як це працює. Що знов-таки прибирає мою ручку від цієї коробки, і вона все частіше тягнеться сюди, бо тут все набагато-набагато простіше. Хоч і геймплей, як я вже казав, в Каскадії більш приємний, більш лагідний, більш справедливий в деякому сенсі. Але ще дещо додам. По-перше, Каскадія, хоч і готується трошки довше, грається вона наче швидше. Ви просто взяли тайл з місцевістю, поставили все, ходить вже наступна людина. Проте через те, що дії там трошки більш очевидні, і ви можете далі планувати, на відміну від е, цієї гармонії в Каскаді, ви можете планувати на декілька ходів вперед, що вам потрібно, куди ви це будете ставити. Тут трошки з цим складніше, бо ну, що випало, то випало. Да? Ви ніяк не можете це змінити, тут немає шишечок. Технічно в гармонії ваш хід триває довше, бо вам доводиться розставляти аж три елементи, а не два, як в Каскадії. Тут ви будете довше над цим думати, тому що, знов-таки, гра вас прям стискає, і ви не хочете тут помилитись, тому що помилка в Каскаді, ви не туди щось поставили. Ну, нічого страшного, піду в іншу сторону, буду розвиватись там в цьому місці. Ні, тут такого немає, тут вас стиснули, і ви намагаєтесь якось звідси взяти максимум, тому ви будете думати в цій грі довше в середньому, ніж в Каскаді. Також в свій хід ви ж можете ще витягнути картку. Коли ви тягнете картку, ви на неї повинні поставити ось ці маленькі кубики. Також, якщо ви виконали завдання, ви ці кубики повинні поставити сюди.
В цілому ви робите дії руками в гармонії більше, ніж в каскадії. Але знов-таки це балансується тим, що всі інші гравці в цей момент ломають голову і думають, наскільки ж вони в дупі в цій грі, наскільки їм тут не щастить і як все погано. Їх голова зайнята цими думками, тому вас рідко будуть пришвидшувати. Ну, принаймні, у мене так все працює. Коли я граю в гармонію, всі люди сидять тихо і просто страждають. Поки я граю в каскадію, всі такі, та ходи вже, ходи вже, ходи вже, ходи вже, а ти ходиш буквально там нуль цілих дві мілісекунди замість нуль цілих одної. Але всі люди вже знають, що вони хочуть робити, тому кажуть швидше, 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 щоб ти вже нарешті щось зробив. А, тому так, Каскадія відчувається більш швидкоплинною, але іноді ти чекаєш на свій хід по відчуттям трошечки довше через те, що тут е, очевидніше, що ви хочете зробити, ніж в гармонії. Ну і з приводу арту в гармонії хочу додати маленький нюанс, який, я думаю, варто вам е, сказати, можливо, хтось не помітив. Мені подобаються тут картки тим, що кожне завдання, воно буквально переноситься на сам арт. Тобто це не просто якась пташка. Це пташка, яка сидить на дереві в воді. І на завданні у вас вказано саме високе дерево, навколо якого є вода. І так на кожній карті. Тобто у кожного завдання є свій контекст, який відображається на картинці самої картки. І це чудово. Мені реально подобається гармонія, і я сподіваюся, що найближчим часом, навіть не сподіваюсь, а здогадуюсь, що найближчим часом вони випустять якесь доповнення, яке дозволяє вам трошки видихнути нарешті. І, і я буду дуже на нього чекати, тому що в своїх механіках, в своїх ідеях Каскадія мені подобається. Ось цей об'ємний терейн неймовірно виглядає вона яскраво, коробочка муа, подобається, хоч я до неї докапувався, але це все ще краще, ніж більшість коробок, які є зараз на ринку. Також мені подобаються картки, те, що на них намальовано, як намальовано, наскільки там інтуїтивно зрозумілі завдання, картки духів також мені подобаються дуже сильно в гармонії. Я вам дуже наполегливо раджу спробувати її на сайті Board Game Arena. Це безкоштовно. Просто зайдіть на сайт, спробуйте, наскільки вам подобається ця гра. Але поки я грав в гармонію і грав доволі багато, як на Board Game Arena, так і фізично, коли вже гра прийшла до мене. Чесно кажучи, з кожною партією я все більше хотів зібрати друзів на ще одну гру в Каскадію.